Так, показую, що я буду їсти. То не вечеря, але така е, перекус перед вечерею. Я собі овочів запекла. Дала сюди сіль, ложку олії і трошки свого чеснику. Так, то я зараз поїм, бо я вже голодна. У нас вже п'ята година. Я від ранку нічого не їла, крім оладків, тих, що я вам показувала. І тут в мене зараз крила. Це буде моя вечеря з салатом. Крила я замариную. Е, так, що я буду давати? Зразу вам показую. Солі. Далі в мене є така спеція до курки. Також її туди бахну. Вона добра дуже. Оп. То купляла в Ашані. Оп. Ось так. Дам трошки чеснику сухого. Ау! Добре. І перемішаю. Там і поставлю запікати. І все ніби. Вже покажу вам потім, як буде готова курочка. І буду салат собі робити.